Так, друзі, ну і зараз у нас є можливість долучити ще одного гостя до нашої розмови. З нами на прямому зв'язку президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України Артур ХАРИТОНОВ. Пане Артуре, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Артуре, в нас була з вами нагода перед тим, як побував Лі Хуей ще в Україні. Він на той момент, коли ми з вами говорили, вже відвідав Москву, побував в Європейському Союзі, і ми все думали, що ж там він, з чим приїде, як складеться його зустріч в Україні. Зараз, коли ми підбиваємо певні підсумки, в нас, принаймні те, що пише західна преса, кажуть, що Китай і Швейцарія наполягають на тому, аби Російську Федерацію запросила на саміт, на саміт щодо припинення війни та на мирний саміт, де обговорюється наша війна. Чи розумієте ви, як так сталося, що така кооперація з'явилася Китай і Швейцарія, тому що це, я б сказала так, країни з різною репутацією, з різними до них ставленнями у світі. Ну і коли це один Китай, то ми кажемо, так, ну ясно, це ж партнер і союзник Російської Федерації. Коли це Швейцарія, вже якось стає, починаєш думати про ці ініціативи трошки інакше.
Угу. Ну, насамперед варто розуміти, що стратегічною задачею України було залучити так чи інакше ка ен ер до формули миру, бо Сі Цзіньпін, він ж виступає проти нашої формули, та він наполягає на китайському мирному плані, що це така альтернатива. І от впродовж останніх місяців була велика робота, робота для того, щоб залучити Китай на саміт, що має пройти в квітні-травні, згідно з інформацією західних медіа, Швейцарії та саміт миру. А, і, власне, Швейцарія, вона ж виступає посередником в цьому процесі, тому що вона зголосилася прийняти цей саміт від імені України разом з Україною. Просто що очевидно, коли працює швейцарська дипломатична машина, це серйозне доповнення українських потуг. Було відрядження голови ем зе Швейцарії до ка ен ер, були заяви лідерства Швейцарії після Давосу, коли була велика китайська делегація, і також йшли перемовини з цього приводу. І відтоді Швейцарія дуже голосно говорить про те, що Китай має бути залученим в цей процес. Потім ще інші лідери про це говорили, там президент новообраної Фінляндії, наприклад. А щодо Росії, раніше таких позицій не було з боку Швейцарії, та й Китай не так голосно про це говорив. Це от те, що вони вигадали під візит Лі Хуея, під його відрядження. Ну і поки що ми не знаємо, як воно буде далі. А щодо інформації про Швейцарію, це наразі ж інформує South China Morning Post, яка контролюється Alibaba.
Так.
Ну, власник Alibaba, фактично китайська державна компанія, власник Аліекспресу. Тому я завжди фільтрую те, що вони пишуть, але не дивно, що такі позиції можуть звучати з боку Китаю. І далі буде пророблена ще більша робота, тому що Лі Хуей це, ну, я хочу сказати, добре, насправді ні, це ніяк. А важливо, хто буде від Китаю, якщо хтось буде на саміті миру.
Пане Артуре, ну тоді давайте так, гарячими слідами Не претендуючи на Оскар, але спробуємо з вами розіграти ймовірно оцей сценарій, за який так топить Китай і Швейцарія. Уявімо собі, що ми в якійсь паралельній реальності, і хтось вирішив собі вистрілити в ногу і каже, ну окей, давайте залучати вже Російську Федерацію. Значить, у нас є формула мира або, в принципі, уявлення про те, як має закінчитися ця війна і е, яке покарання має понести Російська Федерація. Ну, от сідає хто завгодно, вони всі, в принципі, на одне обличчя і за одним темником працюють, чи то Небензя, Медведєв, хто б це, власне, не був. І ми їм кажемо, ну дивіться, виводьте свої війська. Вони кажуть, ні. Ми кажемо, повертайте наших військовополонених і цивільних. Вони кажуть, ні. Ми кажемо, виплачуйте гроші за відновлення нашої країни. Вони кажуть, ні. То виникає логічне питання. Все, що вони будуть робити, як вони будуть себе поводити, їхня тактика та стратегія, це все нам відомо, тому що, на жаль, Україні довелося вести дипломатичні перемовини з Росією від дві тисячі чотирнадцятого року. У нас десятирічний досвід цієї дипломатії. То китайська сторона чи швейцарська сторона, вони якось інакше сподіваються, що все буде?
Угу. Ну, дивіться, Швейцарію ми поки відкидаємо від цього процесу, це поки що не зовсім підтверджена історія. Щодо Китаю, так, Китай хоче саме цього. Тобто буде сидіти китаєць, фактичний власник Росії, це буде Лі Хуей, це буде Ван І, це може бути Сі Цзіньпін, ну, не так важливо. Вони хочуть от такого формату. Китай посередник, Україна, Росія, і більше вони нікого не хочуть. Хоча це теж це не точно, тому що Ван І на з'їзді партії, та от який тільки закінчився, заявив, що він просто підтримує мирну конференцію щодо України без деталей. Тому ми не знаємо, що це. Наразі Китай прощупує наступне. Він хоче відбілити Росію, він хоче посадити її за стіл перемовин і створити ілюзію якогось дипломатичного процесу. Тобто був запит до нього і з боку Сполучених Штатів в тому числі, закінчуй війну, бо всі знають, що Росія абсолютно залежна від Китаю в поставках і без помочі Китаю Росія не може продовжувати війну. Тобто хотіли, щоб Китай взяв за горло свого васала і почав діяти. Китай замість цього заявив, за горло ми брати не будемо, і це причому пряма заява Лі Хуея, яку розносять медіа, та ми будемо відбілювати. Ну, на це ніхто не піде. Ми бачимо, який скепсис до його цього, цієї човникової дипломатії був з боку усіх країн, крім Росії, куди він не відався. Тому є наступний крок – це говорити далі з Ваном І, говорити Сі Цзіньпіном. От має бути дзвінок незабаром Байдена і Сі, вони, думаю, про це будуть говорити.
Угу.
А нікому не треба, щоб Китай публічно мив Росію, Росію, та? Необхідно, щоб Китай робив вказівки, давав вказівки Росії. Оце від нього чекають. Тому я б не сильно серйозно ставився до вимог Китаю, а радше просто надалі дивився і сприяв тому, щоб йшла конструктивна робота для того, щоб примусити Китай, примусити Росію.
Тоді ще одне питання, воно, знаєте, так пов'язано вже із годинником. Всі просто підраховують, пане Артуре, а скільки ще там, наприклад, Європейський Союз чи наші західні партнери можуть підтримувати Україну? Експерти намагаються по-різному займатися калькуляцією потенціалу Російської Федерації. Але тут тоді хочеться запитати про сам Китай, тому що ми ж бачимо, що в них падає економіка, в них є свої негаразди, і, скоріш за все, Підтримка Росії їм теж багато коштує, дорого коштує. А чи можна припустити, що і в Китаю є певний термін часу, проміжок часу, скільки вони ще можуть займати ту позицію, яка в них є зараз, а потім вже настане критичний момент і треба буде радикальніше вирішувати, зокрема, що робити із Росією?
Угу. Ви вірно кажете, годинник тікає, і це велика проблема, і це розуміють у Сполучених Штатах. Власне, отут якраз і питання в тому, що Америка впродовж останніх місяців, та, власне, дев'ять місяців, щонайменше, сильно тисне на китайську економіку. Ми бачимо, які там великі проблеми, які там відкати, наскільки в них все не добре йде. І, власне, це вони б'ють. Загалом Китаю недорого утримувати Росію і недорого спонсорувати російську війну в Україні. Це, ну, я часто кажу, Росія – це одна китайська провінція, та там навіть, певно, менше. Тобто їх всього-навсього там кільканадцять, ну, там сотні це мільйонів. Для Китаю це ж не, не, не населення. Вони Мао Цзедун стільки вбивав, ну, більше вбивав китайців. Ну, от, власне, для них проблема в іншого характеру. Це загалом втрата китайської економіки через стримування Америки. І от на цьому тлі Китай може діяти, тому що йому буде дуже погано, якщо він буде продовжувати підтримку Росії. Не через саму підтримку Росії, а через інші рівночасні дії, які робить Америка та наші всі союзники демократичні.
Пане Артуре, минулого тижня під кінець мали б ми можливість чути звернення президента Байдена до Конгресу, доповідь про стан справ в країні. Почалась вона, звісно ж, із питання України, а от питання Китаю було під завершення. І е, там тема була порушена ближче до кінця виступу, і було сказано про те, що Штати не хочуть е, конкуренції з Китаєм, але і е, не конфлікту. Була описана ситуація, коли це стан протистояння і мета уникнути глобального конфлікту. Це вже запізно уникати, верніше так скажу, запізно уникати глобального конфлікту. Мета другої холодної війни, як сказав Рейган про першу холодну війну, має бути: ми виграємо, вони програють. Що означає така риторика з боку Сполучених Штатів Америки? Чи погіршуються стосунки з Китаєм на сьогоднішній день, на вашу думку?
Відносини Америки і Китаю стабільно погані, і це варто розуміти, жодних змін не відбулося. Інше питання, що глобальний конфлікт відчуває тільки одна держава в світі – це Україна. Ну, будемо реалістами, для інших держав війни нема. І е, хтось просто використовує цей час для підготунку до великого зіткнення, а велике зіткнення – це зіткнення ка ен ер і США, а хтось, ну, сидить на місці, м'яко кажучи, та, в певних державах. Що стосується заяви Байдена, це ж історія про те, яким чином він взагалі бачить відносини з Китаєм. Це управління конкуренцією, управління ризиками. Це такий наратив Білого дому, що вони створюють системи, в яких вони можуть управляти кризами, і більш-менш в них це вдається, особливо щодо Китаю. Це досить філігранна робота, її розробник – це нинішній заступник держсекретаря Курт Кембл.
Він, ну, ідеолог, власне, всього цього, в нього дуже цікава доктрина. І ці асиметричні відповіді, які вони роблять на будь-які провокації Китаю, вони, ну, працюють ефективно, і що ми бачимо, власне, щодо китайської економіки нині. Змін не буде, принаймні при Байдені. Але отут же ж питання далі наступне, що для Китаю потрібніше, та це Байден, який пропонує правила конкуренції, або, наприклад, Трамп, який не пропонує правила конкуренції. Ну, тут вже, знаєте, такі філософські дискусії, а відповідь дасть американський народ в листопаді.
Ну і якщо спуститися з геополітичного рівня на економічний, то на Китай нарікають і Євросоюзі. Віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровськіс каже, що Китай не на боці Єврокомісії в питанні антиросійських санкцій. Він проявляє найменшу залученість навіть в обговорення про те, як саме країна-агресор обходить обмеження. Звісно ж, Китай в цьому приймає участь. Чи є якийсь спосіб зацікавити Китай в більшій реакційності, на вашу думку?
Та ні, це неможливо. Є ж офіційна позиція Комуністичної партії Китаю. Вони виступають проти так званих односторонніх санкцій, тобто категорично проти будь-яких. <laughs> Бо зазвичай ці санкції ж накладаються на кого? На автократії. І такі ж санкції накладені на Китай. В Україні часто говорять про антиросійські санкції, але ніхто не обговорює антикитайські санкції, які існують, ну, щонайменше з моменту процесів на площі Тяньаньмень, та, коли були розстріляні студенти в вісімдесят дев'ятому році. Ну, от. І Китай, звісно, ніколи в житті не накладе, ну, ка ен ер не накладе санкції на Росію, і вони ж тим паче максимально підтримують Росію в обході, в обході цих санкцій. Багато російських підприємств реєструються в Китаї, Сбербанк, Сбербанк відкриває великі філіали. Ну, тобто там процеси взаємодії, вони абсолютно свідомі і вони широкомасштабні. Ну, і ми ж не забуваємо, що Сі Цзіньпін ж проголосив, що е, між Росією і Китаєм діє безмежна дружба. То про які санкції можна говорити?
Почули, занотовано. Артур ХАРИТОНОВ, президент громадського об'єднання «Ліберально-демократична ліга України», був з нами цієї миті.